Нова напувалочка на пасіці, бджолки потрошки до неї звикають. Це ось такий ППС, в якому пером на 25 пророблені отвори. Ну і далі трішечки центральний отвір на 7, на 7, на 6 сверлом розширений. Така поїлка не дасть бджолам топитися. Я її підгледів у пана Анатолія Стрільця, ось земляка нашого бджоляря. Ну і оце отака буде напувалка. Єдине, що додав від себе, бачите, ну, трішечки такі грузики. Це дві труби прикручені на стяжки. Навіщо? Щоб ось тут бджолкам було проще доставати воду, щоб вода, бачите, вона в оці отвори заходила. Тому що коли воно просто лежить, бджоли на неї неохотно лізуть. А так водичка якраз потрапляє в оці отвори, і бджолки з них будуть брати воду. Ось така напувалочка. Дуже класна, бджолка не буде топитися, вона майже, можна сказати, вічна. Ну і таких поставимо на нашій пасіці декілька.